Скільки вірних синів у боях полягло, скільки вже не вернеться додому. Пам'ятатиме рідна країна того, хто життям нам здобув перемогу. Ждуть бійців із війни сивочолі батьки, діти ждуть з нетерпінням рідненькі. Клятву дали вони, якщо треба й роки, боронити Україну неньку. Ждуть бійців із війни сивочолі батьки, діти ждуть з нетерпінням рідненьких. Клятву дали вони, якщо треба й роки, боронити Україну неньку. Не затягнеться рана народу його, пам'ятатимуть всі покоління, що брататися з катом то тяжке є зло, і нічим не очистить сумління. Ждуть бійців із війни сивочолі батьки, діти ждуть з нетерпінням рідненьких. Клятву дали вони, якщо треба й роки, боронити Україну неньку. Ждуть бійців із війни сивочолі батьки, діти ждуть з нетерпінням рідненьких. Клятву дали вони, якщо треба й роки, боронити Україну неньку.